Сім штатних співробітників, двоє з яких працюватимуть у старостинських округах. На базі Білокриницької сільської ради відкрили центр надання адміністративних послуг.
Це не просто центр, де будуть надаватися послуги. Це буде інтегрований офіс, де адміністративні послуги будуть надаватися за принципом єдиного вікна, де за мінімальної кількості відвідувань суб'єкти звернень зможуть отримати максимальну кількість послуг. Штатна чисельність нашого центру налічує 7 штатних одиниць, з них 4 адміністратори. По одному адміністратору в віддалених робочих місцях – це село Городище і село Шубків.
У ЦНАПі поки надаватимуться 52 адміністративні послуги, 49 з яких, окрім реєстрації актів цивільного стану, будуть доступні на віддалених робочих місцях.
Це адміністративні послуги соціального характеру, реєстрація актів цивільного стану, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, довідки місцевого значення та реєстрація нерухомості. На перспективу ми плануємо запровадити ще паспортні послуги, а також це реєстрація юридичних осіб та бізнесу.
В подальшому ЦНАП у Білокриницькій громаді планує набути статусу дія-центру, однак для цього потрібно виконати 12 основних принципів, з них 10 вже дотримані.
Дія-центр – це той самий центр надання адміністративних послуг, просто він модернізований і спрямований більше на надання послуг для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто це маломобільні групи населення. Два критерії нам не вистачає – це електронна реєстрація і запис онлайн, і розширення спектру надання земельних послуг. Це архітектура і будівельні паспорти.
Кошти на ремонт у приміщенні виділяли з бюджету громади. Матеріально-технічною базою забезпечила Рівненська ОВА і Агентство США з міжнародного розвитку USAID.
Ідею ЦНАПу ми виношували дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Спочатку в нас працював відділ при сільській раді Центр надання адміністративних послуг, а далі ми зрозуміли, що саме в нашій громаді можна сміло відкрити окремий юридичний підрозділ Центр надання адміністративних послуг. Нам вдалося за рахунок власних надходжень продовжити зробити ремонтні роботи, комплекти всіх необхідного ресурсного забезпечення. Це була підтримка обласної військової адміністрації.
Це вже 47-й ЦНАП на Рівненщині. Тут надають найбільш затребувані серед мешканців громади послуги.
Важливо, що навіть в період широкомасштабної війни ми не зупиняємося і цифровізовуємо державу, тому що основна задача – надати якісну сервісну послугу громадянам без черг і з комфортом. Білокриницька громада з сьогоднішнього дня стає потужнішою, спроможнішою і наближає перемогу разом з іншими громадами Рівненської області і всієї України.
До кінця року у територіальних громадах Рівненської області запрацюють ще кілька центрів надання адміністративних послуг. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.